Детальніше про це поговоримо з Андріаном Пантюховим, це економіст Ukraine Economic Outlook. Пане Андріане, ми вас вітаємо.
Наші вітання.
Добрий вечір.
Отже, немаленька така сума – п'ятдесят мільярдів доларів від заморожених російських активів. Скажіть, будь ласка, якщо таки ми отримаємо ці гроші, чи вистачить їх, аби закрити повністю наші фінансові потреби у дві тисячі двадцять п'ятому?
Якщо ми отримаємо повну суму п'ятдесят мільярдів доларів, цього повністю вистачить і ще трохи залишиться, щоб двадцять п'ятий рік пройти без переживань, без браку коштів. Проте отримання цих коштів, воно залишається досі не зовсім підтвердженим. Єврокомісія надала певну гарантію, вона зробила заяву, що цей кредит, який буде погашатися з російських резервів, буде нам наданий вже до кінця цього року. Проте наразі немає ще конкретних кроків, кошти ще не були залучені, адже ми розуміємо, що вони мають залучатися під гарантію умовно європейського уряду. І ми зараз кажемо про те, що Штати вимагають зміни цього законодавства, що також є певним довгим процесом. Але так, у найкращому випадку ми зараз кажемо про те, що ми можемо навіть отримати деяку частину коштів до кінця цього року, не більше там п'яти-шести мільярдів доларів, якщо усі рішення будуть швидко рухатися. У наступному році ми також, вірогідно, зможемо отримати якусь частину цієї суми і, вірогідніше всього, не кажемо про повну. Проте, варто зазначити, що питання коштів фінансування на двадцять п'ятий рік, воно не повністю залежить від отримання цих п'ятдесяти мільярдів доларів. Ці кошти, вони мають певну перевагу над іншими коштами, тому що, ймовірно, вони не матимуть обмежень на те, куди вони можуть витрачатися. Адже частина коштів, які ми отримуємо від міжнародних партнерів, починаючи з двадцять другого року, вони мають певну функціональну обмеженість. Як каже Міністерство фінансів, це їх офіційна позиція, що деякі кошти можна витрачати лише на соціальні потреби. Ці п'ятдесят мільярдів доларів є певна така думка, тому що поки немає фінальної угоди, про те, що вони зможуть направлятися і на фінансування оборонного сектору. Зараз ми, умовно кажучи, закриваємо дві тисячі двадцять четвертий рік без проблем, проте на наступний рік у нас є певні кошти, які ми можемо отримати, проте вони ще не повністю витрачені. Нам на наступний рік потрібно близько сорока-сорока п'яти мільярдів доларів зовнішнього фінансування, що в цілому співпадає з статистикою цього року. І з цих коштів там ем ве еф очікує, що ми отримаємо близько двадцяти мільярдів, ми очікуємо, що нам вдасться залишити близько тридцяти семи мільярдів доларів. І наші міжнародні партнери, вони підтвердили трохи більше половини з цих коштів. Проте п'ятдесят мільярдів доларів, ви коректно підмітили, якщо ми їх отримаємо в наступному році, то проблем з фінансуванням не буде. Проте варто зазначити, що ці кошти, вони не будуть умовно кажучи, безкінечними. Це не та акція, яка буде повторюватися кожного року. І окрім того, що фінансувати фінансові потреби, які ми зараз закриваємо з тих програм, які вже були оголошені у вигляді або грантової підтримки, яка нам надходить зараз трохи більш активно, ніж ми очікували у двадцять четвертому році, або у вигляді кредитів, але пільгових там на двадцять-тридцять років під нульову ставку. Нам треба думати також і про те, як відновлювати те, що було зруйновано. Бо жити умовно, ну, так, жити потрібно, фінансувати соціальні потреби потрібно. Проте, якщо є кошти, які заточені виключно по це, і їх не можна витратити ні на фінансування оборонного центру, ні на умовно відновлення логістики, інфраструктури, зруйнованої електрогенерації, електро, зруйнованих потужностей електрогенерації, то ті кошти, які можна витрачати якраз на відновлення та оборонний сектор, потрібно в першу чергу резервувати під них. Тут можна ще сказати, що бюджет наступного року він був заточений, як і двадцять четвертого року, з точки зору на продовження активних військових дій. Проте, знову, ті обсяги, які закладені у бюджет, вони не дуже реалістичні. Бо як було у двадцять третьому, як було у двадцять четвертому році і як буде у двадцять п'ятому році, Міністерство фінансів та уряд загалом формує бюджет, виходячи з тих планів і тих підтверджених коштів, які міжнародні партнери згодилися нам надати. І умовно план по витратам, він всього на, він навіть не так, фактичні витрати бюджету цього року будуть на там, п'ять-шість відсотків вищі, ніж план витрат на наступний рік. Що враховуючи інфляцію у там, вісім-дев'ять відсотків на наступний рік, враховуючи закладену девальвацію, яка може бути сорок п'ять доларів гривень за долар, може бути трохи нижчою, і враховуючи загалом діяльність економіки, ми розуміємо, що зростає падіння витрат бюджету, воно нереалістичне. Це, проте, це не означає, що держава буде витрачати менше на армію, на соціальні витрати і так далі. Це проблема, яка пов'язана з тим, що Міністерство фінансів не може прогнозувати і уряд на майбутнє під ті кошти, які ще не були підтверджені. Проте, як ми вже бачили, частина грантів, вони надходять у середині року, і ми умовно домовляємося про гроші з сьогодні на завтра, якщо дуже сильно спрощувати. Тому витрати бюджету будуть зростати, проте ми можемо підсумувати одним чином, що ситуація наразі вона залишається складною, проте рівень складності і критичності він не підвищується з роками. Ми як у двадцять третьому році шукали фінансування, знаходили і закривали рік з профінансованими соціальними витратами, як у двадцять четвертому, так і відбудеться у двадцять п'ятому році. Зараз не усі кошти підтверджені, проте, враховуючи цей потенційну зелену картку на п'ятдесят мільярдів доларів, кошти у нас будуть. Єдина проблема...
Пане Адріане, я тут хотів би все ж таки зупинитись хоча б на На наших боргах. Вони то з кожним роком не стають, не залишаються сталими і меншими не стають. Ну, до прикладу, на рік наступний у нас по облігаціям внутрішньої державної позики, ну, фактичний приріст – це там що декілька десятків, здається, де, мільярдів. Решта – це просто перепогашення того, що ми вже брали. Все. Ну, тобто мова йде про великі цифри, коли ми кажемо, Україна залучить там таку-то кількість мільярдів по погашенню облігацій. Але, ну, відсотків дев'яносто п'ять іде на погашення попередніх облігацій. Потім у нас залишається все ж таки обслуговування тих боргів, які ми брали до початку повномасштабного вторгнення. На це теж суттєва сума йде. Ми в майбутньому теж закладаємо це на те, що бомба уповільненої дії, але нам потрібно буде щось робити з тими і обслуговуваннями кредитами, які ми беремо от від двадцять другого року. Тобто, ну, отут проблема, як на мене, назріває не у короткостроковій перспективі, але у далекостроковій перспективі. Як її вирішувати? Ну, оголошенням там дефолту, ну, типу, для глядачів, та, тих, хто забув, не знає чи так далі, неплатоспроможні по тому чи по тому кредиту, потрібна реструктуризація. Ну, це ж теж не паличка-виручалочка на купу разів. Там воно один раз, два рази, може, три може спрацювати. А далі що? От як нам тут в перспективі бути? Бо станом на сьогодні так, нам допомагають гасити цю проблему наші партнери. Половину бюджету перекривають. Спасибі, молодці. Але коли закінчується повномасштабна війна, ми ж не залишаємось сам на сам з тим уже борговим ярмом, яке буде на нас. Як нам от його не робити максимально великим?
Так, ну давайте в першу чергу ми скажемо, що бомба уповільненої дії, яка б вона не була потенційно страшна, вона ніяк не порівняється з тими ризиками, з якими зараз бореться Україна. Ми не можемо сказати, давайте ми будемо залучати менше, тому що ті ризики, які є у вигляді країни, яка розв'язала повномасштабну агресію, це зовсім інші ризики.
Абсолютно.
З іншої сторони, якщо казати про облігації, якраз хотів про це сказати, що є певні обмеження на внутрішньому ринку запозичень. Ми у цьому році плануємо, як там Нацбанк сказав, за новими даними, залучити близько там чотириста мільярдів е, гривень до кінця цього року, що підвищить обсяги чистого фінансування до там двохсот — двохсот п'ятдесяти мільярдів гривень. А заплановані обсяги чистого фінансування на наступний рік складуть всього сімнадцять мільярдів гривень. Це перша проблема пов'язана з тим, що український ринок внутрішніх запозичень, тобто, умовно, кому держава може продати облігації, він трохи себе вичерпав. Ключовим драйвером залучення це були банки, яких умовно добровільно примусово змушували заходити у цей ринок через підвищення лімітів, і ці банки вже накупили достатньо облігацій, і у них обмеження, вони умовно вже нема куди далі і далі купувати, тому що вже піде мова про не стійку динаміку боргу і залежність від них інструментів. Якщо казати,
Пане Андріане, у нас теж певне обмеження, хвилина тільки є. Регламентую, хвилина. Так.
якщо казати про загальний кредит, у нас є два типи міжнародних партнерів. Одні міжнародні партнери, як Міжнародний валютний фонд, вони беруть нас умовно на обмеження. Вони видають нам кошти відносно стільки ж, скільки ми маємо їм і віддати. Проте більша частина кредиторів, як Є С і держава, вони видають нам кредити, які нам гасити буде легко, тому що вони видають нам кредити на тридцять років під нульову ставку, і ті мільярди доларів, які ми залучаємо зараз, через тридцять років це будуть зовсім інші мільярди доларів, тому що вони будуть обезцінюватися через інфляцію. І зараз ми в першу чергу маємо концентруватися на те, щоб перемогти Росію, а далі вже думати про боргову проблему, яка наразі не є критичною.
Угу. Спасибі, от спасибі за ці роз'яснення. Це теж є важливим для розуміння. Андріан ПАНТЮХОВ, це економіст Ukraine Economic Outlook. Він був на прямому відеозв'язку зі студією.